Клеопатра. Ім'я, яке означає «моя велич». Але для Риму це просто тіпа крута жіночка, яка не боїться нікого. І ось, вона така сидить в своєму палаці, а Рим – це той самий Рим, який трясе всіма на світі. І тут вона отримує пропозицію від Цезаря. І не просто так. Йо, може, підемо на каву? Ні. Він їй каже: може, підемо разом завойовувати світ? І вона така: о, давай, а заодно ще й Рим у кишеню покладемо. І так вона зустрічається з ним. І тут не просто любовна історія, а ціла політична інтрига. Цезар. Мені подобається, як ти думаєш. Клеопатра. Ну так, я ж знаю, як справи робити. І вуаля, вони разом, а Єгипет з Римом починає мати дуже цікаві відносини. Але тут головний момент – не просто тусня по вечірках. Тут Клеопатра бере під контроль все. Вона дає Цезарю уроки, як рулити. І в результаті вони стають потужною парою. Це як супермодель, яка ще й міністром може бути. І згодом, після всіх цих пригод, її життя виглядає як найкраща драма Риму. Клеопатра і Марк Антоній – ці двоє просто підключають Рим. Тільки ось таке, вони не просто залицяються, а вирішують рулити. І, ну звісно, Клеопатра не просто буде чийсь візаві, вона стане символом сили і незалежності. Рим так і не зрозумів, хто тут насправді керує. Мораль? Якщо хочеш керувати світом, не треба просто бути красивою. Треба ще й знати, як залишити всіх конкурентів на полі. І коли у тебе така фішка, як Клеопатра, тебе і на троні побачать, і в історії залишать.